Хей, вітаю вас на каналі АнтиШколи, з вами я, Яна, і сьогодні я вам розповім про п'ять правил, які допоможуть вам запам'ятовувати лексику. Вони підійдуть як для новачків, так і для тих, хто вже давно вчить англійську, а також додивляйтеся це відео до кінця, тому що на вас знову чекає подарунок від АнтиШколи. Перед початком відео хочу попросити вас, підпишіться на канал, поставте лайк і натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також нагадую, що ви завжди можете перейти за посиланням під відео або зісканувати ку ар-код та записатися на безкоштовний пробний урок від АнтиШколи. Там ви познайомитеся з нашою онлайн-платформою, а наш методист визначить, яка програма вам потрібна і якого тічера вам підібрати. Англійська в антишколі – це найкраще, що може з вами статися. От прям чесно-чесно, варто записатися на пробний урок хоча б для того, щоб протестити наші тренажери для платформи. Вони розраховані на лексику та граматику більше десяти штук, тому переходьте за посиланням і спробуйте. А ми починаємо. Для того, щоб слова дійсно запам'ятовувалися, їх треба додавати до свого активного словника, тобто до свого повсякденного мовлення. Найбільша помилка у всіх, хто вчить англійську мову, це вивчати слова пасивним способом, так як ми робили це в школі. Взяли невідоме слово, переклали його, записали в словник і забули, в кращому випадку повторили перед наступним уроком. Такий спосіб може бути дієвим, але якщо використовувати техніку інтервального повторення. У чому суть цієї техніки? Ви повинні повторювати слова через деякий час після вивчення. Перший раз повторити одразу після прочитання, другий раз через двадцять хвилин після вивчення, третій раз через вісім годин, четвертий раз через день, потім через сім днів і так далі. Так слова краще запам'ятовуються, тому що ви ніби вводите їх в свій повсякденний словник. Але для того, щоб щось повторювати, це щось треба спочатку правильно вивчити. Далі розкажу вам про п'ять лайфхаків вивчення лексики. Отже, перший спосіб – це створювати асоціації. Наш мозок дуже любить асоціації, тому ділюсь з вами першою мнемотехнікою. Усе, що вам потрібно зробити, це знайти якесь схоже слово в вашій мові на те слово англійське, яке ви хочете вивчити. Наприклад, ми хочемо вивчити слово kit, комплект або набір. Ми згадуємо, що у нас є такий вусатий класний кіт в українській мові і малюємо його собі в голові з якимось е, набором інструментів. Там молоток, ще щось. І таким чином, декілька разів промальовуючи цю, е, цей малюнок в голові, ми запам'ятовуємо класно нове слово. Давайте потренуємося ще. Як запам'ятати слово puddle? Puddle – це калюжа. Воно, якщо чесно, дуже сильно нагадує наше українське падати. Падати в калюжу. Отака собі картинка. Можемо намалювати, наприклад, як наш друг падає в калюжу, або ми падаємо в калюжу. Так ми точно <laughs> запам'ятаємо слово puddle. До речі, ледь не забула поділитися з вами крутезним анонсом. Антишкола розробляє власний набір мнемокарток.
Щоб не пропустити, коли він вийде, підпишіться на наші соцмережі, тут є Q R-коди або за посиланням внизу. А також пропоную вам створити ідею для однієї з наших карток. Для цього напишіть свої асоціації до дієслова to spot в коментарі. Автор найкращого коментаря отримає навчання від антишколи Self-Education курс Level Booster. Це цілий річний доступ до нашої онлайн-платформи, де ти в будь-який час можеш проходити нові теми, закріплювати старий матеріал, а наш teacher буде відповідати і давати тобі фідбек по домашках. Курс Level Booster розрахований абсолютно на всі рівні знання мови від beginner до advanced, тому підійде абсолютно всім. А якщо ти ще не знаєш рівень своєї мови, то пропоную тобі засканувати Q R-код або перейти за посиланням під відео і пройти наш семихвилинний тест. Ти дізнаєшся свій рівень англійської. Чекаємо на твій коментар, а безкоштовний доступ до Level Booster, можливо, вже чекає на тебе. Другий спосіб я називаю storytelling. Я використовую його, коли мені треба запам'ятати слова, які зовсім між собою ніяк не пов'язані. Просто прочитати їх і перекласти не допоможе. Тому я пропоную вигадувати із них якісь історії або створювати діалоги, так запам'ятовуються набагато легше. Візьмемо рандомні, не пов'язані між собою слова із мого словника. Наприклад, several, mad, tired, customer, decide, put on, until, і складемо із них е, міні-історію. Бажано, щоб вона була якоюсь трохи смішною, кумедною, тоді запам'ятовується краще. I'm so tired after this day. A mad customer couldn't decide on a color until he put on all the variants several times. Оскільки всі слова з цієї коротенької історії в контексті тепер пов'язані між собою, нам буде трошки легше їх згадати в майбутньому. Поїхали далі. Спосіб третій, на жаль, підійде не для усіх слів, але він також дуже корисний. Кожного дня ми з вами використовуємо дуже багато англізмів, слів іншомовного походження, але ми рідко підозрюємо, <laughs> від якого слова пішли саме ці англізми. У скільки років ви дізналися, що слово блендер пішло від англійського to blend – змішувати? Або, наприклад, ви знали, що слово деструктивний пішло від англійського дієслова to destruct – руйнувати. У цьому і полягає спосіб. Відслідковуйте слова іншомовного походження, які ви щоденно використовуєте або дізнаєтесь якісь нові, і шукайте аналоги їх в англійській мові. Переходимо до четвертого способу – запам'ятовування парами. Мій найулюбленіший – це запам'ятовувати синоніми та антоніми. Наприклад, якщо я вивчаю слово difficult – складний, я можу вивчити до нього декілька синонімів – complicated, intricate, а потім вивчити до цих слів антоніми simple, ordinary, elementary. Таким чином, ми формуємо зв'язок між словами, і наступного разу, коли нам треба буде сказати, що щось було дуже легко, але ми забудемо слово simple, можливо, ми згадаємо слово difficult і антонім до нього відповідно.
Це працює, тому спробуйте. Останній, п'ятий спосіб – це вивчати слова логічними групами. Наприклад, коли ви вивчаєте слово independence – незалежність, ви також можете вивчити independent – незалежний, dependence – залежність і to depend – залежати. Таким чином, ви вже вивчили не одне слово, а цілих чотири. Якщо ви знаєте, як утворюються частини мови в англійській, то таким чином вам буде набагато простіше і швидше вивчити більшу кількість слів. Інший варіант групи – це вивчати слова по темах. Наприклад, спочатку вивчити всю випічку, яку ви знаєте, потім вивчити всі музикальні інструменти і так далі. Повторю маленький лайфхак від мене: використовуйте ілюстрації, малюйте їх або в голові, або на листочку, або знайдіть ілюстрації в своєму телефоні. Так слова запам'ятовуються набагато краще. Ось такі прості, але дуже ефективні способи. Напишіть в коментарях, будь ласка, який спосіб вам сподобався найбільше, або, можливо, який ви вже спробували. Нам буде дуже цікаво почитати. Ще раз нагадаю, що посилання на безкоштовне пробне заняття від антишколи ви можете знайти під відео, обов'язково зареєструйтесь і спробуйте, тому що лексику з антишколою вчити набагато легше. І не забудьте за подарунок, пишіть коментарі, ваші асоціації до дієслова to spot. Чекаю вас в наступних відео на каналі Антишколи.